Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу, як я закриваю солоні огірки на зиму. Рецепт перевірений роками і навіть поколіннями. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Огірки промийте, якщо вони довго лежать і стали м'якими, то замочіть їх в холодній воді на кілька годин. На дно банки об'ємом 3 літри покладіть листочок хрону, гілочку естрагону і кілька вишневих листочків. Якщо естрагону нема, то можна обійтися без нього. Потім починайте закладати огірки. Щільно, але занадто сильно не притискайте, щоб не пошкодити їх. Точну кількість огірків казати важко, бо все залежить від їх розміру. Маленьких огірків в банку влізе більше. На середині банки покладіть ще трохи хрону, укроп або листя вишні. Також додайте кілька зубчиків чеснику і перець горошком. Далі закладіть огірки до самого верху. Насипте солі один стаканчик об'ємом 100 мл, але трохи неповний. Зверху залийте холодною водою доверха, банку закрийте капроновою кришкою і трохи збовтайте, щоб сіль краще розчинилася. Поставте банку у глибоку тарілку, бо буде витікати рідина. Залиште огірки засолюватися на 3 дні в теплому місці. Через 3 дні у вас готові малосольні огірочки, які вже можна їсти. А щоб вони зберігалися всю зиму, злийте розсол в каструлю і доведіть до кипіння. Тим часом огірочки разом з прянощами перекладіть в дві стерилізовані баночки об'ємом 1 літр. Зазвичай з одного трьохлітрового бутля виходить 2 літрові баночки огірків. Кілька огірочків може залишитися, але їх можна з'їсти вже зараз. Киплячим розсолом залийте огірки в баночках і закатайте металевими кришками. Переверніть баночки догори дном і вкутайте теплим пледом. Смачні солоні огірочки готові. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.